У листопаді тисяча п'ятсот дев'яносто третього року у Ватикані відбулася подія, яка могла здатися неймовірною для багатьох європейських політиків. Папа Римський Климент восьмий вирішив звернутися з офіційними листами до запорізьких козаків. Польські хроністи часто називали їх піратами чи волоцюгами, але папа добре знав про їхні сміливі походи проти Османської імперії, про знищені козаками укріплення в Кілії та Очакові і про спалені турецькі кораблі, що колись наганяли жах на Чорному морі. Для Ватикану запорожці були не розбишацтвом, а силою, здатною вплинути на долю всього регіону. Перший лист Климент восьмий адресував Богдану Микошинському, називаючи його вибраним сином і шляхетним мужем, генеральним гетьманом козаків. Польська влада тоді уникала титулу гетьман щодо будь-якого козацького керівника, але Рим чудово розумів, що запорозьке військо фактично існує як незалежна військова організація з власною системою влади, дисципліною та традиціями. Для папи Микошинський був воєначальником, із яким можна вести перемовини на рівних. У листі папа наголошує, що знає про славне козацьке військо, здатне допомогти християнському світові у боротьбі зі спільними ворогами віри. Другий лист, адресований усім запорожцям, називає їх військовими слугами Господніми, терміном, який у папській канцелярії використовувався лише щодо членів католицьких рицарських орденів і лицарів-хрестоносців. Така оцінка православних воїнів була безпрецедентною честю. Запорожці справді мали славу, що сягала далеко за межі Речі Посполитої. Від часів Дмитра Вишневецького їхні чайки здійснювали раптові морські рейди, руйнували турецькі твердини та з'являлися під самим Стамбулом. Османи називали їх «чорними бурями з півночі», а Польща часто не могла повністю контролювати їхні дії. Саме тому Ватикан бачив у них ідеальних союзників у створенні антитурецької коаліції, яка увійшла в історію як Священна Ліга. Ці два листи стали не просто виявом поваги до козаків. Вони фактично зробили військо Запорозьке суб'єктом міжнародної політики. Якщо глава Ватикану визнає за кошовим отаманом титул гетьмана і звертається до козаків у тій самій формі, що й до європейських рицарів, це означає, що наприкінці шістнадцятого століття козацтво перестає бути лише прикордонною спільнотою. Воно стає впливовою військово-політичною силою. Саме тому провідників запорожців від часів Вишневецького цілком обґрунтовано можна вважати справжніми козацькими гетьманами, чий авторитет визнавали далеко за межами українських земель.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.